Вишивка виконана моєю бабусею років п'ятнадцять тому, лежала у мами, і по проханню мами попросила вона пошити на подарунок для рідної сестри подушку. Ця річ дорога серцю, і ви подивіться виконання цієї техніки. Ось хочу вам показати, знайшла нерозрізаний шматочок. Ось, бачите, робились такі петелечки, потім ножичками прорізалися, а там ще, бачите, заповнено ниточками, ніби хрестики. Ось основа теж вишита. Дуже цікава техніка. Я пам'ятаю, як бабця це робила, як прорізувала. Дуже багато вона вишивала і цю техніку особливо любила. Потім вона вже й бісером вишивала. А коли вже зір був зовсім поганий, вона почала в'язати усім нам світера, кофтинки, різні вироби. Дуже полюбила вона в'язання. І ось буду виконувати подушку, наволочку і ще й всередину подушку пошию. Заготувала я на саму подушку, та, що буде всередині, ось такого нейлону, проклеєний флізеліном, ось таким флізеліном. Проклеїла ці дві детальки. Потім буде всередині синтепон і холофайбер наповнений. Сама подушка зовнішня, наволочка буде вишивочка, і зі звороту ось така гарна тканинка. Придбала такий кантик підходящий і блискавка буде. Показую майже готову подушку. Вибачайте, не було часу знімати, обмежено в часі, бо на подарунок. З вимкненнями світла взагалі по дві годинки ганяла тут як метеор, поки пошила. І ось показую завершальний етап. Всередині подушечка, яку вам показувала, буду шити. Ось, бачите? Тканинка та проклеєна флізеліном, сіндіпончик два шари і між нього холофайбер. Ось в мене в пакетику холофайбер. Наповнюю. Подушечка, бачите, кантик, потаємна блискавка, краї оброблені оверлоком, щоб не обсипався край, продубльовано під блискавку. Не фокусується. Дублеринчиком смужка з шириною два сантиметри по всій ширині подушки з цієї сторони, і ось на зворотній стороні подушки теж з вивороту проклеїла. Ось така виворотня сторона. Наповнюю, зараз розподілю. Подивіться, який гарний кантик, як він додає Такого злегка мерехтливого блиску і якогось такого навіть шарму. Завершу, покажу повністю. Ось готовий результат. Зараз запакую і швиденько подушка прямує до своєї майбутньої власниці на подаруночок на день народження. До речі, сьогодні у маминої сестри і у мами в обох в один день день народження.